І так, біла матова декоративна штукатурка з ефектом шовку. Наношу другий шар. Покажи ближче. Ось я її набрав в ванночку, буду наносити за допомогою валика. Не хочу я запарюватися, брати її шпательком, отак набирати. Це мені довго. Я хочу взяти просто валіком її і буду наносити. Це вже перший шар, він повністю висох, я наношу другий шар. Яким чином? Показую ближче людям. Ось жирненько, не жалію, бачите, не те, що я не розкатую матеріал. Я жирненько, жирненько, прям такою фактуркою наношу гарненько матеріальчик. Розкатав рівномірно, розподілив його по якомусь участочку. І далі буду пригладжувати отакою металевою гладилкою для венеціанської штукатурки. Венеціанська кельма, хто її називає малка, хто її називає ще як хочете. Напишіть в коментах, як ви її називаєте, але я її називаю гладилка металева. От я її буду розгладжувати одразу матеріал. Наношу, да, в мене є час, бачите, матеріал не підсихає, я можу нанести 1 квадратний метр. Ось в мене зразочок десь 1 квадратний метр. І я ось жирненько показую ближче. Жирненько, ось такий шар, щоб люди бачили. Люди, дивіться. Ось такий, вертаюсь назад, нічого страшного, матеріал десь пересихає. І ще ось набираю. І не жалію. Ну, багато теж наносити не треба. Дивіться, ось в мене матеріал, грубо кажучи, на поверхні. А так я б гладилкою і шпательком довго це робив, тому показую вам лайфхак, такий спосіб, як швиденько наносити матеріал. В принципі, всі шовкові декоративні штукатурки я буду наносити саме так далі. Я вам покажу. В нашій лінійці матеріалів торгової марки Мазанка є 8 матеріалів поки що, які наносяться дуже просто і мають такі шовкові або оксамитові ефекти. В даному випадку це білий матовий шовк, який коштує всього 200 гривень на 1 квадратний метр.